Hi friends, my name is Alisa, your English teacher. Друзі, привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І в цьому уроці ми з вами будемо читати та розбирати текст, який називається An End of Term Report – Звіт в кінці семестру. Цей текст рівня Pre-Intermediate, тобто A два, а саме вище початкового рівня, але нижче середнього. Обов'язково дивіться цей урок до кінця, вивчайте нові слова та фрази разом зі мною, тому що в кінці цього уроку на вас чекає чудова практика побудови речень англійською мовою. Тож, якщо готові, почнемо. Let's get started! So here is the end of term report. Ось перед вами приклад звіту, який може отримати студент в кінці семестру, вивчаючи англійську мову в англомовному університеті. Southwestern University – Південно-Західний університет. Університет англійською буде University. Кажемо вголос. University. Candidate's surname. Прізвище кандидата. Martella. Martella. Candidate's surname. Давайте запам'ятаємо, як буде прізвище англійською мовою. Surname. Кажемо вголос. Surname. Зверніть увагу, що дві літери U R дають нам звук R. Тому ми кажемо surname. Surname. Candidate's first name – Javier. Candidate's first name. First name – це ім'я. First name. Ми можемо сказати або ж просто name, так? Але в звіті має бути написано first name, тобто перше ім'я, якщо дослівно, тобто ім'я. First name. Student number. Номер студента one five six zero four zero eight eight B. Student number – номер студента. Academic year two thousand nineteen two thousand twenty, тобто академічний рік two thousand nineteen two thousand twenty. Course – це курс. English Basics two. Основи англійської два. English Basics. Основи англійської. Term – семестр three. Final, тобто фінальний. Третій семестр, а саме фінальний. Term – це семестр. Тож, давайте запам'ятаємо ці слова. University – університет. Кажемо вголос. University.
Surname – прізвище. Surname. First name – ім'я. First name. Course – курс. Course. Okay, let's keep going. So here you can see a table. Ось перед вами така таблиця. Заголовок таблиці Mark Breakdown. Mark – це оцінка англійською. Mark. Breakdown – це аналіз. Mark Breakdown, тобто аналіз оцінки, тобто з чого складається загальний бал, який отримав студент. А саме skills or area. Skills – це навички та вміння, тобто що він вміє робити. Area – це сфера навчання. Area. Кажемо вголос. Area. Перша наша колонка, тобто ми тут маємо такі навички та вміння, skills або ж areas, сфери навчання, reading – читання, listening – аудіювання, writing – письмо, speaking – говоріння, grammar – граматика та vocabulary – це словниковий запас. Vocabulary. Total – це загалом, тобто загальний бал. Maximum mark – це максимальна оцінка. Ось ми бачимо друга колонка. Maximum mark, тобто максимальна оцінка, яку б він міг отримати. Pass mark – це прохідний бал, тобто мінімальний бал, який має отримати студент, аби він був прохідним. Pass mark – це прохідний бал. Mark obtained – це оцінка, яку отримав студент. Obtained перекладається як отримав. Pass – пройшов або здав. Fail – провалив. Fail. Fail – це провалити або ж не здати щось. Total перекладається як всього, загальний бал. Total. We can see this is the total. Okay, so now let's take a look at this table. The maximum mark for reading, listening, writing, speaking, grammar, vocabulary is twenty. Тобто студент повинен був набрати з усіх цих навичок двадцять балів, міг би набрати двадцять балів максимально. Прохідний бал, pass mark for reading, listening, writing, speaking, grammar, vocabulary is ten. Прохідний бал для кожного з цих пунктів – це десять балів. Mark obtained – це оцінка, яку отримав студент in reading is fifteen, В читанні він отримав п'ятнадцять. In listening is eight. eight – це вісім, so he failed. eight – he failed, тобто не пройшов in listening, so listening was the lowest. Аудіювання було найнижче, і він тут не пройшов. Listening failed. Writing he got fourteen. Він отримав чотирнадцять за письмо. He passed. Він пройшов. In speaking he got seventeen. За розмовну англійську він отримав сімнадцять балів. So he passed, тобто він пройшов. In grammar and vocabulary he got eleven. За граматику та словниковий запас він отримав одинадцять балів. So he passed. And his total is sixty-five. Тобто його загальний бал – це шістдесят п'ять, so he passed the course. Тобто він пройшов, він здав цей курс. Okay, now let's read the teacher's comments. А зараз давайте з вами прочитаємо коментарі вчителя. Що ж написав вчитель? Well done, Javier, on all your hard work this term. You're always active in speaking activities, and this is great. I always enjoy reading your writing too. You have very good ideas. You can see from your marks that reading is not a problem for you. Okay, so let's translate. Давайте перекладемо. Well done перекладається як молодець або гарна робота. Well done, Javier. On all your hard work. On all your hard work перекладається за всю вашу важку працю. This term в цьому семестрі. You are always active in speaking activities. Ти завжди активний в розмовній діяльності або ж протягом занять розмовної англійської мови. And this is great. І це чудово. I always enjoy reading your writing too. Мені завжди подобається читати те, що ти пишеш, too. Також. Enjoy reading your writing. Мені подобається читати те, що ти пишеш. You have very good ideas. В тебе є дуже добрі ідеї, тобто ти маєш дуже добрі ідеї. You can see from your marks that reading is not a problem for you. Ти бачиш своїх оцінок, ти можеш побачити своїх оцінок, що читання – це не проблема для тебе. А тепер я пропоную вам покласти це відео на паузу та прочитати цей фрагмент ще раз самостійно.
Я сподіваюся, ви прочитали попередній фрагмент самостійно, тому продовжуємо. Sometimes you still make small grammar mistakes, and I think you can improve your vocabulary. I recommend you review many of the language points we studied this term. There is extra language practice in your online workbook. Sometimes, іноді, you still make small grammar mistakes. Ти все ще робиш невеличкі граматичні помилки. Mistake – це помилка. Кажемо вголос. Mistake. Помилки – mistakes. And I think, і я думаю, you can improve, ти можеш поліпшити your vocabulary, свій словниковий запас. And I think you can improve your vocabulary. І я думаю, ти можеш поліпшити свій словниковий запас. I recommend you review many of the language points we studied this term. Я рекомендую тобі переглянути, тобто повторити багато мовних моментів, які ми вивчали в цьому семестрі. There is extra language practice in your online workbook. В твоєму онлайн-зошиті є додаткова мовна практика. There is extra language practice in your online workbook. Зверніть увагу, коли ми маємо фразу there is або ж there are, ми перекладаємо речення з кінця. There is extra language practice in your online workbook. В твоєму онлайн-зошиті є додаткова мовна практика. Extra – це додаткова. Тож, в цьому фрагменті ми маємо запам'ятати такі слова. Sometimes – іноді, кажемо вголос. Sometimes, mistake – це помилка. Mistake. Improve – поліпшити, покращити. Improve. Vocabulary – словниковий запас. Vocabulary. А тепер покладіть це відео на паузу та прочитайте цей фрагмент ще раз самостійно. Okay, now let's check what you have just read. А тепер давайте перевіримо, чи правильно ви все прочитали. Слухайте уважно. Sometimes you still make small grammar mistakes, and I think you can improve your vocabulary. I recommend you review many of the language points we studied this term. There is extra language practice in your online workbook.
Okay, let's keep going. Продовжуємо. The area you need to work on the most is listening. I know this is difficult for you. I recommend more practice at home. Listen to English T V shows, podcasts, and radio as much as possible. I can give you a list of things to listen to. The area you need to work on the most is listening. Тобто сфера, над якою тобі потрібно працювати найбільше, you need to work on the most, тобі потрібно працювати найбільше, це listening, аудіювання, listening. I know, я знаю, this is difficult for you. Я знаю, що це важко для тебе. Difficult перекладається як важко. Кажемо вголос. Difficult. Difficult. I recommend more practice at home. Я рекомендую тобі практикуватись більше вдома. I recommend more practice at home. Listen to English T V shows. Слухай англомовні телевізійні шоу, podcasts, подкасти, and radio та радіо as much as possible, якомога більше. As much as possible. Якомога більше. Давайте запам'ятаємо цю фразу, вона вживається доволі часто. As much as possible. Кажемо вголос. As much as possible. I can give you a list of things to listen to. Я можу дати тобі a list, список. Список речей, тобто список того, що ти можеш послухати. I can give you a list of things to listen to. Тож, в цьому фрагменті я рекомендую вам запам'ятати такі слова. Difficult – важко. Кажемо вголос. Difficult. As much as possible – якомога більше. As much as possible. A list – список. A list. А тепер покладіть це відео на паузу та прочитайте цей фрагмент самостійно. Добре, я сподіваюся, що ви це зробили, все прочитали, а тепер давайте перевіримо, чи правильно ви прочитали цей фрагмент. The area you need to work on the most is listening. I know this is difficult for you. I recommend more practice at home. Listen to English T V shows, podcasts, and radio as much as possible. I can give you a list of things to listen to.
And the final fragment. І останній фрагмент. I've enjoyed working with you. Have a nice holiday and good luck for the next term. Instructor's name Erin Gibbs. Signed Erin Gibbs. I've enjoyed working with you. Мені сподобалось працювати з тобою. I've enjoyed перекладається як мені сподобалось. Have a nice holiday. Гарних тобі канікул and good luck for the next term. Та успіхів в наступному семестрі. Ім'я інструктора та хто підписав. Sign перекладається як підпису. Sign – це підпис. Signed – підписано. Sign, signed. Тож, давайте проговоримо ці фрази ще раз вголос. I've enjoyed. Мені сподобалось. I've enjoyed. Good luck. Успіхів. Good luck. Sign, signed. Підпис, підписав. Sign, signed. Добре, зараз покладіть це відео на паузу та прочитайте цей фрагмент ще раз самостійно. Добре, я сподіваюся, ви це зробили, а тепер перевірте себе. I've enjoyed working with you. Have a nice holiday and good luck for next term. Okay, and now it's time for your homework. А тепер домашня робота, тире, практика побудови речень англійською мовою. Ось у нас є слова, які розкидані, тобто перемішані всі. Вам необхідно покласти все в правильному порядку. For example, наприклад, як ми це зробимо? У нас є такі слова, як on all your, this term, hard work, well done. Тепер подумайте, покладіть це все у правильному порядку. Так, у вас повинно було вийти. Well done on all your hard work this term. Well done on all your hard work this term. Напишіть, будь ласка, як ви перекладете це речення в коментарях під цим відео, а я вам відпишу. Зараз на екрані ви побачите ще декілька речень, які вам необхідно буде покласти в правильному порядку. Напишіть ваші відповіді в коментарях під цим відео. І ще одне речення. Покладіть це відео на паузу та напишіть ваші відповіді в коментарях під цим відео, а я вам обов'язково відпишу. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково подякуйте мені, поставте лайк, підпишіться на мій канал та напишіть ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!